Буквально через півгодини у Лондоні розпочнуться цьогорічні Паралімпійські ігри, які триватимуть з двадцять дев'ятого серпня по дев'яте вересня. Україна на них представляє найбільшу за весь час незалежності збірну у складі ста п'ятдесяти п'яти осіб. Порівняно з виступом на Паралімпіаді у Пекіні, де Україна здобула двадцять чотири золоті медалі, склад збірної оновився на сорок відсотків. Всього у британську столицю з'їхалось понад чотири тисячі атлетів з ста шістдесяти країн світу. Про те, як до змагань готувались британські спортсмени, розповідає Марія Юнко.
Лише кілька тижнів тому у цих спортзалах тренувались британські олімпійські атлети. Тепер до паралімпійських змагань тут готуються спортсмени з фізичними чи психічними вадами. Серед них двадцятиоднорічна Джорджія Келінгем, яка страждає на церебральний параліч. Джорджія – одна з наймолодших членів британської збірної, і підготовка до змагань коштувала їй великих зусиль.
The shooting's literally meant everything in my life the last few, I'd say last year and a half.
Стрільба була для мене усім упродовж минулого півтора року. Мої друзі та соціальне життя відійшли на другий план. Я на сто відсотків сфокусована на матчі і буду максимально уважною до кінця змагань.
My friends have taken a back step. My, my social life has taken a back step.
Не менш віддано готується і британська збірна з футболу. Мартін Синклейр, брат якого грав за олімпійську збірну, не вірив, що й сам гратиме на цьому стадіоні.
It's a dream come true.
Це здійснення моєї мрії. Чесно кажучи, я не думав, що потраплю сюди. Інші гравці дуже талановиті. Це честь бути з ними в одній команді. І це також рідкість, що два брати беруть участь в Олімпійських та Паралімпійських іграх.
Olympics and the Paralympics.
Серед інших спортсменів, які досі не можуть повірити у свою участь у Паралімпіаді, шістдесятичотирирічна Кейт Мюррей. Вона найстарший член британської збірної і змагатиметься у стрільбі з лука. тринадцять років тому Кейт втратила можливість ходити через травму хребта.
Стрільба займає увесь мій час, стимулює, і я не відчуваю, що мені шістдесят чотири.
Хоча спортсмени змагатимуться за медалі, перемога тут не головне. За словами представників Паралімпійських ігор, ці змагання показують, чого можуть досягти люди з вадами, якщо їм трішки допомогти. Організатори очікують, що Паралімпіада відкриє нові можливості для неповносправних людей по всьому світу. Тренер Пенні Бріско залишила кар'єру в олімпійському русі, аби вивести паралімпійську збірну Британії на новий рівень.
As much as I've given, I've probably got tenfold back in terms of the experiences of that, that I've had.
Я, ймовірно, отримала у десять разів більше досвіду, працюючи над цим проектом.
Бріско каже, що підготовка паралімпійських атлетів змінить уявлення суспільства про те, які вершини можуть долати люди із фізичними чи психічними вадами. Марія Юнко, Голос Америки.